Купив змішувач на AliExpress. В Україні такий не продається, але все ж таки я вирішив ризикнути і придбати в китайців. Змішувач непростий, функціональний. Дивіться, скільки функцій. І хочу вам сказати, що він пластиковий, <laughs> абсолютний пластик. Так, в комплекті йде ось ця штука, щоб його прикрутити. І шланги. Я вже дивився, шланги настільки поганої якості, що прийдеться їх одразу викинути в смітник, тому що, ну, сусіди будуть затоплені в перший же день. Так, не знаю, як по якості ось цей змішувач. Тут по типу якийсь такий сплав, но точно не бронза і не мідь. <laughs> Так, багато функцій. Зараз я встановлю і покажу, як працює. Якщо тако подивитися, то по суті має підійти ідеально. Можливо, десь на сантиметр буде коротший. Будемо надіятися, що китайці не підведуть. Давайте, пробуємо. Нічого собі, навіть працює, уявляєте? Ану, холодну воду і гарячу правильно підключив? Да, уявляєте, навіть правильно Петрович підключив воду. Ху-ху, дивіться, можна мити так. Ану, пробуємо інший режим. Ніфіга собі. Ніфіга собі. Тепер миття посуду у вас вийде на зовсім інший рівень. А так? Уху! <laughs> Бляха, прикольно, дивіться. Правда, в мене вже всі ноги мокрі, но то таке, відео ж треба зняти Петровичу. Так, а якщо так? Бляха, ну так саме прикольно. Я так думаю, це буде такий економічний режим. Такий режим економії ви собі так поставили і миєте посуд, і заодно ще й кайфуєте. Ну, прикольно, реально прикольно, слухайте. Да, прикольна штука. Да. Хочете так, хочете так, хочете так, хочете так. Вибачайте, немає брудного посуду, щоб показати, як миє. Ось дивіться, зробив на мінімум, бачите? Мінімум. І причому котел працює. Тобто собі такий кайфовий душик ставите. Максимум і мінімум. І котел працює. І собі миєте. Ну прикольно, це набагато краще, ніж ото, що було. Ану, щось там там таке. Зімітував брудний посуд. Так, дивимося так. Ну, це просто звичайний режим. Це ось так буде на мінімалочці. Дивіться. На мінімалочці поставили. І два струмочка. І ось такий режим. Не обов'язково включати на максимум, щоб воно там вам бризги. Але дивіться. Ну да, вся кухня, звісно, що буде вся мокра. <laughs> Але воно працює. Мій улюблений режим це ось це. Ось такий душик. Ну, прикольна штука, реально прикольна штука. Коротше, може бути цей режим, може бути ось цей. І може бути ось цей. Це самі круті режими. Ось цей. Всі стіни будуть мокрі, всі ноги будуть мокрі. Змішувач коштує тисячу гривень. Є два кольора, ось такий і хром. Однозначно Петрович рекомендує до покупки. Цей поки що не буду викидати, на всякий випадок. Тому що ж самі знаєте, китайці, як завжди, Петровичу великі вподобайочки. І всім пока.